Вітаю в ефірі 11 канал. І далі до вашої уваги новини. Нагадаю, що зараз по всій Україні триває сирена, тож, будь ласка, залишайтеся в укриттях. Понад 12 годин повітряної тривоги і знову нічний обстріл. Окупанти продовжують тероризувати Нікопольщину вночі. З важкої артилерії вдарили по районному центру, а вчора вдень під вогнем російських терористів була Марганецька громада. Докладніше про це далі в сюжеті.
Вчора російські терористи двічі обстрілювали Нікопольщину, а саме Марганецьку громаду. Випустили понад два десятки снарядів. На щастя, люди не постраждали. Наслідки атаки уточнюються. Сьогодні ж ворог вкотре вдарив з важкої артилерії по Нікополю.
На щастя, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Будьте уважні, не ігноруйте сигнали тривоги. Загроза артобстрілів в нас залишається.
В інших же районах області вночі було тихо. Нагадаємо, на Дніпропетровщині стабілізаційні відключення, графіки дійсні. Сьогодні в Дніпрі виведуть 37 тролейбусів та 50 вагонів трамваїв. Номери маршрутів, які працюватимуть зараз на ваших екранах. Ввечері технічні рейси електротранспорту, як завжди, ходитимуть з 16 до 21. Владислав Авдієнко, новини 11 каналу.
Минулої доби окупанти здійснили понад 70 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по цивільних об'єктах Херсонщини та Миколаївщини. А на світанку армія РФ відкрила вогонь по місту Барвінкове, що в Ізюмському районі на Харківщині. Ворожий снаряд поцілив у приватний будинок, загинули двоє чоловіків. Упродовж доби українські воїни знищили ворожий літак, 4 танки та майже 900 одиниць особового складу РФ. Попри значні втрати, окупанти продовжують наступати на 4 напрямках.
Чи мають вони достатньо сил і засобів для того, щоб направду дійти до точки дотику з Києвом, так як це було на початку цієї війни, на мій погляд, не мають.
Виживали без світла 9-10 місяців. Енергетикам нарешті вдалося відновити електропостачання у Новомиколаївці на Херсонщині. Селище окупанти використовували як тилову базу. Місцеві з жахом згадують, як у них господарювала армія РФ. Людей катували, оселі розграбовували. Виїхати з цього пекла було неможливо. Як село повертається до нормального життя, про це далі.
Отак вони, бідні, попропадали. То вже наші, як заходили солдати, то внук стояв і оце так держав того прапора. Да. А потім, ну як дитина, понімаєте, я хоч по те, що висить у нас біля магазину,
Цей прапор пані Наталія всі 6 місяців ховала в залізному паркані. З чоловіком, літньою мамою, дітьми та онуками весь час були тут, в окупації.
я його у попихах злякала.
Намагалися вирватися, та марно.
Ми два рази виїжджали, а потім у нас раз через Гідру, через Велику Олександрівку вернули, а потім другий раз через Нововоскресеновку хотіли через Кавун. О, теж вернули. І третій раз вже бабушці 85 років, вона каже, що діти, я вже нікуди не поїду, мамі моїй. Каже, я вже нікуди не поїду, каже, вже будемо, що буде. Ну більше нас і не випустили.
Новомиколаївка знаходилась в тилу ворога, отож будинки майже не постраждали від обстрілів. Натомість окупанти тероризували місцевих, з автоматами навідувались до обійсть, проводили обшуки.
Заходили, оце відкриває, зайшов, і оце отако витягає, витягає, все витягає. Я кажу, що ви там робите, що ви шукаєте? Тут нічого немає, крім одежі, що тут? І ми знаємо, що іщемо. Пішов тут слідуючий, оце ж гардероб теж відкрив, відкрив вже ж обидва дверці, і прямо також з головою заліз. І щось шукає, шукає. Ну що ви там шукаєте? Не ваше діло!
Бувало, й катували, із жахом згадують жителі села. Чоловіка Юлії одного дня схопили, заштовхали в літню кухню і почали бити.
І я оце впала на коліна коло порога і повзла оце до них, до кожного хватала за одяг, просила: "Не бийте мого чоловіка". Вони мене прикладами ударяли, я падала, вставала вже біля другого. Опять просила: "Не бийте його, пожалуйста, що ми вам зробили, за що ви його б'єте?"
Врешті його таки відпустили. Чим не вгодив росіянам, так і не зрозуміли.
Була поколяна рука повністю вилкою попробивана. Чоловіку було сильно розбите лице, в нього откололася тут трохи кістка. І на голові вони йому били банки, на голові. Ну, все, що вони знаходили там, вони оце кидали по ньому, вони били, вони його поставили на коліно, розділи. І пулемет поставили, це як він мені вже казав, пулемет поставили до лоба, і, ну, і сказав: "Зараз твоя голова лопне, як арбуз".
4 жовтня ще до світанку російські загарбники швидко зібралися і покинули село. Навкруги населені пункти вже були звільнені. Потім увійшли наші захисники.
А як прийшли наші, яка я рада була, обнімала їх і цілувала. І рада, що здихалися, ми вже їх на силу здихалися.
Новомиколаївка була без електропостачання 10 місяців. Днями енергетики завершили всі роботи й в будинках вже є світло. Води немає й досі, та найближчим часом обіцяють відновити водопостачання.
Води оце возимо воду в відрах. У відрах возимо з колодязя, один колодязь на все село, яке що можна пити. А світло оце, по-моєму, дня 4 оце тільки дали. Просто очі тепер болять, після як оце включили, тепер Сльозяться, болять, печуть. Ну, привикаємо.
Новомиколаївка стала дев'ятою з 22 населених пунктів Високопільської громади, яким дали світло. Владислав Авдієнко, Геннадій В'ятров, новини 11 каналу.
І на цьому все. Більше інформації вже в наступних випусках. Залишайтеся з нами і бережіть себе.